Євро дві тисячі дванадцять у сріблі. Національний банк випустив подарунковий набір з п'яти монет для поціновувачів футбольного чемпіонату. І не тільки для них.
Чотири монети – це десятигривневого номіналу вагою одна унція і одна монета двадцятигривнева двохунцієвого ваги. Що стосується реверсу монет, це зображено на стилізованому тлі міст Київ, Харків, Львів, Донець, розміщено динамічну фігуру футболіста з м'ячем та стилізоване зображення стадіонів, на яких відбувалися фінальні турніри.
Також банк порадував нумізматів монетами, що присвячені народним промислам, якими сучасні українці вже майже не займаються.
Це, зокрема, монетка до гончарства була випущена, монетка гутництво, ковальство, кушнірство, стельмахство. Дані монети випущені у подарунковому футлярі, це із срібла виготовлені дев'ятсот двадцять п'ятої проби, висока проба, значить срібло, дуже гарне художнє рішення даних монет. От. Окрім того, вони були випущені і у, із Нейзильберу, це п'ятигривневі монетки.
Окрему монету присвятили бокорашам, робітникам, які займалися лісосплавом по річках. Такий вид промислу був поширений в Закарпатті, зокрема, сплавлялися на Тисі. В Нацбанку переконують, історія, закарбована в монетах, є свідченням багатства держави і народу, тому кожна сторінка політичного чи культурного життя українців повинна бути увічненою.
Національний банк України здійснює випуск в обіг пам'ятних монет та сувенірної продукції за різною тематикою. Зокрема, це такі серії: «Видатні особистості України», «Відродження української державності», «Відродження християнської духовності», «Герої козацької доби», «Обрядові свята», «Пам'ятки архітектури», «Спорт» та інші.
Наразі Закарпаття досить слабо представлене на ринку нумізматики, але ситуацію обіцяють виправити, кажуть в ен бе у. Декілька років тому вже презентували монету на честь сімдесятої річниці Карпатської України.